Наші мами. Пам'ятаємо, милі діти, пам'ятаємо завжди з вами, що для нас у всьому світі найдорожчі наші мами. Нам маленьким і дорослим все дають вони з любов'ю. Ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю. Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами. Радість маєм чи тривогу, серце мами завжди з нами. Де сини її та дочки, завжди там вона думками. Пишем в класі ми на дошці. Наше перше слово – мама. Найдорожчі мамі діти. Дітям мама їх так само. Треба вчитись і робити так, щоб радувати маму. А як вивчитись з літами, вдячні мамі за турботу. І поїдете від мами в інший край десь на роботу. Хай усі запам'ятають і листи, і телеграми. Шліть туди, де їх чекають, виглядають ваші мами.